Готуємо печиво з повидлом. Використовуйте будь-яке інше густе варення за бажанням. В миску просіюємо пшеничне борошно. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо ложкою. В окрему ємність викладаємо вершкове масло. Плюс дрібка солі. Плюс півпачки ванільного цукру. Плюс цукор. Розминаємо ложкою до об'єднання. Перемішуємо вінчиком декілька хвилин. Плюс одне куряче яйце кімнатної температури. Збиваємо вінчиком. Поступово частинами вводимо просіяне пшеничне борошно з розпушувачем та вимішуємо ложкою. Руками візьміть тісто та об'єднайте в грудку. Накрийте тарілку харчовою плівкою та поставте в холодильник на 1 годину. Деко застеліть пергаментом. Після проходження цього часу дістаньте тісто з холодильника. Виставте духовку на температуру 180 градусів Цельсія. Розділіть тісто на 16 кульок. Викладіть їх на деко, приплюсніть руками. Візьміть чарку, ложку чи пальцями зробіть заглиблення в центрі. У дану вибоїну будемо накладати повидло. У мене вийшло десь по одній приблизно чайній ложці. Чарку краще брати з пласким дном. Духова шафа тим часом має нагрітися. Поставте печиво в духовку на 15 хвилин. До часткового підрум'янення тіста. Витягніть печиво та дайте йому охолонути. Потім перекладіть на блюдо. Споживайте. Воно вийде м'яким, розсипчастим, з фруктовою начинкою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!